Ну і ще один забугорний боєприпас. Корейський, точніше північно-корейський R-122. Ці снаряди до РСЗВ калібру 122 мм пхеньянський пухляш передає лаптіпльотам в якості військової допомоги для здійснення їхніх людожерських намірів. Такий кінтяра, їй богу, прям як Асад колись. До речі, пускові замасковані під цивільні вантажівки він їм теж поставив. Дані ракети неодноразово потрапляли до рук наших оборонців в якості трофеїв, чи то якоїсь перехопленої контрабанди, а може і ще звідкілясь who cares. До речі, дякую за фото соціально-побутовому журналу «Вода Грай», посилання на яке я лишу в описі під відео. Дуже корисне джерело актуальних новин у світі військової техніки. Раджу підписатися. Про характеристики цих олівчиків наразі мені точної інформації знайти не вдалося. Відомо, що підривач там F-122, скоріше за все аналог чи копія МРВ-У. Ну і загалом сам снаряд подібний до М21ОФ, то й все. Далі розповім ще, що там рашисти після розвалу совка понапридумували. А поки трохи перепочиньте, поставте чайок і вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар, аби підтримати просування цього русофобського контенту. Але пам'ятайте, що учасники нашої спільноти то є шанобливі пани, із якими я спілкуюся співучою мовою з понад тисячолітньою історією, а не якоюсь стрьомною говіркою східних племен з боліт.